Вітаю, динамівці! Ця новина просто сколихнула структури інтернету. У «Динамо» ця інформація була в захваті. По-перше, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і активувати дзвіночок, щоб не пропустити жодного свіжого відео. Тут ви завжди можете бути в курсі останніх відкриттів найбільшого клубу України. Наставник збірної України прокоментував призначення нового наставника киян. Головний тренер збірної України Сергій Ребров поділився думкою про те, що Олександр Шовковський обійме посаду головного тренера київського «Динамо». Шовковський раніше очолював «Динамо». Для нього це цікавий виклик. Це важке завдання для будь-якого тренера «Динамо». Це важливий крок у їхньому шляху. Бажаю Олександру успіхів, щоб «Динамо» повернулося до колишньої слави. Чи стане Шовковський керувати «Динамо»? Це повністю в його руках. Я починав так само. Початок фундаментальний, і еволюція залежатиме від нього. Як я вже сказав, усе в його руках. Нагадаємо, Олександр Шовковський змінив на посаді тренера «Динамо» Мірчу Луческа, який покинув команду після поразки від «Шахтаря». Тож, шановні вболівальники білосиніх, на що ви ставите щодо гри Олександра Шовковського в «Динамо»? Поділіться своїми думками в коментарях. Не пропустіть оновлення клубу, підписавшись на канал. До наступного відео.